Я знову вас вітаю на своїй кухні. Сьогодні в мене гострий салат, тому що там у мене гострий перчик і часник, а також свіжемелений чорний перчик. Я вирішила нарізати всі інгредієнти смужечками. Які інгредієнти буде в кінці відео, а також в описі. І відео я зробила, мені здається, дуже зрозуміло, тому поки ви дивитесь відео, я вас хочу запросити до себе на канал Вікторія Киба «Готувати смачно, легко». У мене дуже багато вже рецептів. У мене є плейлисти, які присвячені різним стравам. Є рибний плейлист, є плейлист, який присвячений першим стравам, а також другим стравам. Є в мене ще авторські салати. Я думаю, що цей салат теж в мене авторський. Так, і ще я вас дуже прошу підписатися. А, оце ж гострий перчик, ви з ним будьте дуже обережні. Його можна не класти зовсім, якщо ви не любите. Так, підписатися вас прошу, поставити лайк, залишити коментар, зберегти собі і, якщо є таке бажання, поділитися зі своїми друзями. Я вас чекаю на своєму каналі. Їжте смачно і бережіть себе. І Україна перемагає. Все буде Україна. З таким народом, як ми, тільки перемога, тільки перемога.